Кожен гість відчував цю любов, тепло.
Тому Юлія створила заклад, де можна з користю провести час родиною. І дорослим, і дітям тут пропонують розвиваючі ігри, улюблені напої, лише власна випічка. Юлія особисто підбирала персонал. Бариста Олена, коли дізналася історію кав'ярні, захотіла допомогти її розвивати.
Тут душа в цих стінах. Я пам'ятаю, як я прийшла на співбесіду, і, ну, не знаю, я, я побачила, що це моє. Моє робоче місце, мої стіни. І ми вже просто чекали, коли закінчиться ремонт.
Заклад працює лише два тижні, а відвідувачів уже чимало. Кажуть, приваблює атмосфера.
За перших декілька хвилин, як я тут, ну, досить комфортно, добре, хороша кава, є водичка до кави. Тобто, якщо по, по обслуговуванню, по-іншому, по атмосфері, мабуть, треба бути трошки більше. Ну і плюс сама концепція так само, я про це чула. Я чула про те, що це дружина військового, і те, як вона називається, вона якби вона до себе кличе трошечки зайти і подивитися, що всередині.
Андроїд. Якщо переключалися на Android.
Торік півсотні рівненських ветеранів і їхні рідні відкрили власні справи. Юлія теж отримала державний грант на кав'ярню – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти та трохи своїх збережень витратила на закупівлю обладнання.
Це дуже, дуже така добра допомога для людей, які хочуть щось почати. Е, ну, на перший погляд це ніби велика сума, але коли ти починаєш робити власну справу, і якщо це трошки більш масштабніше, то ну, є допомога. Це, це дякую Богу, дякую нашій державі, що вони допомагають.
Сімейна кав'ярня, каже Юлія, дала потужний поштовх у реабілітації після втрати Олександра. Вже будує плани на майбутнє, готується розширювати асортимент, а сини підтримують та підштовхують розвивати сімейну справу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Хорватії обирають президента. У другий тур пройшли двоє кандидатів.
Господи, іди, сидиш в темноті.
Це чинний глава держави Зоран Міланович та колишній міністр науки, освіти та спорту Драган Приморац.
О, тобі.
Для перемоги під час першого раунду голосування нинішньому главі держави не вистачило одного відсотка. Його вважають фаворитом і другого туру. Міланович – російський політик, який неодноразово виступав із критикою Києва. Україну він називав найкорумпованішою країною світу і засуджував Є С за надання військової допомоги для боротьби з російською агресією. Приморац балотувався від демократичної партії. У своїй передвиборчій кампанії він зосереджувався здебільшого на внутрішній політиці. За даними соцопитувань, його шанси перемогти під час другого туру невисокі.
Дві німецькі партії, соціал-демократи та ультраправа Альтернатива для Німеччини, визначилися із кандидатами на пост канцлера. Від Ес Де Пе Ен висунули чинного очільника уряду Олафа Шольца. У своїй передвиборчій програмі він пообіцяв підвищити мінімальну зарплату до п'ятнадцяти євро за годину, а також покращити соціальний захист родин із дітьми. Шольц виступає за подальшу підтримку України, однак багато хто вважають його надто м'яким та нерішучим. Альтернатива для Німеччини на посаду канцлера запропонувала одну із лідерів партії Аліс Вайдель. Вона виступила за підтримку сучасного економічної політики, передбачатиме жорстке блакитне паливо, повернення до аналогової енергетики та закриття національних кордонів.
Я. Я.
Партії відбудеться третього лютого.
Я хотів би подякувати за цю вражаючу кількість голосів, за право боротися за те, щоб у нашій країні все йшло добре, щоб ми могли завоювати гарне майбутнє у ці дуже важкі часи. І тому я зараз разом з вами зроблю все можливе, щоб ми, як і минулого разу, знову здивували всіх людей. Ми переможемо.
У нас є план майбутнього для Німеччини, який ми втілимо в життя упродовж перших ста днів уряду. Повністю закриємо кордони та зупинимо всіх нелегальних мігрантів. Це дуже чітке повідомлення всьому світу. Кордони Німеччини закриті.
Імовірна причина пожежі у Каліфорнії – обрив електродротів. Про це пише Bloomberg. За даними інформаційної агенції, пошкоджений дріт знайшли на землі у місцевості, де почалося займання. Тим часом страхувальники припускають, що стихія може завдати найбільших збитків в історії Сполучених Штатів. Вони можуть сягнути ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Нинішня пожежа вже стала наймасштабнішою із тридцять другого року. Тоді метеорологи США лише почали вести облік стихійних лих. Лісові пожежі охопили південь Каліфорнії на початку тижня. Загинули шістнадцять людей, слід залишили сто п'ятдесят тисяч каліфорнійців. Ще стільки ж готуються до евакуації.
Інші, інші, інші.
На фоні повідомлень про мародерство у відселених зонах влада запровадила комендантську годину.
Зелі, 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 зелі.
Комендантська година триватиме з шостої вечора до шостої ранку. Якщо ви не уповноважена особа, що відповідає за безпеку, або не представник рятувальної служби, то вам заборонено перебувати в місцях, які підлягають евакуації. Якщо вас там помітять, це стане приводом для арешту. Порушники можуть оштрафувати на тисячу.
Тисячу доларів, відправити за грати на шість місяців або засудити до обох цих видів покарання.
Тим часом в іншій частині Сполучених Штатів оговтуються від шторму Блер. Снігова завірюха, шквальний вітер та крижаний дощ кілька днів вирували в Канзасі, Теннессі, Міссурі, Кентуккі, Вірджинії та Нью-Джерсі. Там оголошували надзвичайний стан. Зараз снігопад ущух, дороги розчищають від заметів та криги, але рух транспорту все ще ускладнений. Водіям радять без нагальної потреби за кермо не сідати. Холодний циклон накрив США на початку тижня. Від завтра синоптики прогнозують потепління. Близько тисячі малюків пінгвінів з'явилися на світ біля української полярної станції академіка Вернадського. Про це розповіли у Національному антарктичному науковому центрі. Все ще є яйця, тож науковці сподіваються, що найближчим часом кількість пернатої малечі зросте. Українські дослідники розповідають, що деякі пташенята ще зовсім маленькі, а інші підросли і вже завбільшки, як їхні батьки. На острові Галіндез, де розташована українська станція, переважно живуть субантарктичні пінгвіни, іноді їх називають віслюкові через їхні надто гучні та різкі крики. Далі в ефірі працюватимуть Олена Цинтила та Микита Міхальов. Бережіть себе.
Не треба закривати. Не стукай дверима, дитина, не стукай, вони поламаються.
Я все життя грав у футбол. Під час виконання свого бойового завдання ми попали під мінометний.
Футболу не було взагалі.
Позвонив дружині, перше, що вона сказала, а як ти в футбол будеш грати? Я їй відповів, не буде футболу в житті, все.
Ліга дужих – це новий проект Української асоціації футболу.
Перші враження, ну, було цікаво. Я дивився на хлопців, як вони бігають, стрибають на одній нозі, на милицях. Це було вау, це було щось.
Працюють тренери кваліфіковані, які вже мають практику в цьому виді спорту.
Лівою ногою я не особо вмів грати і до поранення, а так уже зараз трошки вчуся, що лівою можна теж бити.
Всі пройшли цей етап, всі пережили, всі повернулись до футболу.
Це є паралельно як і спорт, так і реабілітація.
Є така ціль змінити думку про людей з інвалідністю, ніколи не треба здаватися.
Ми боронили країну на Сході, зараз ми боронимо, граючи в футбол. Я чемпіон України російської
Гравець сам футболу, і моя гра.
Триває.
Декому з нас потрібні ліки, які бувають такими дорогими. Щоб кожен міг їх отримати, існує державна програма «Доступні ліки». Вона покриває поширені хронічні захворювання і стани: серцево-судинні, діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних.
Які бувають.